Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради пані Ірина Копчук. Пані Ірино, радий вас бачити.
Добрий день.
А я маю право ще говорити з Новим роком. <laughs> Ми не бачилися з вами з мин...
Приймається.
Ми не бачилися з вами з минулого року. Ми не бачилися. А, а тим більше ще, як один мій знайомий нещодавно сказав, можеш, можеш мене привітати, ще немає нового китайського. Тому що частина українців живе по китайському новому році. Ну, знову таки, я починаю із жартів е- на посмішці. Отак я починаю. Сьогодні будемо говорити традиційно про те, що е, вдалося, що зробив, як збільшилися, і про все, про все, про все, про все через призму е, вашого департаменту, через призму надання адміністративних послуг. Ви користуєтеся величезною популярністю вінничан. До вас практично ідуть всі і не один раз. Тому, пані Ірино, е- які основні досягнення особисто ви виділили би за минулий рік е- в плані роботи департаменту?
Дякую за такі гарні слова і за підкреслення того, що ми є найбільш популярними.
Як є, вибачте, як, як є.
Так, дійсно, до нас звертається значна кількість людей, і ця кількість людей не зменшується, незважаючи на те, що значна кількість послуг наразі надається в режимі онлайн. Все ж таки фізичне відвідування ніхто не відміняв, і якщо порівнювати сухі цифри, то за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік, до нас звернулося понад п'ятсот дев'яносто тисяч людей.
Угу.
І ця цифра, вона значно більше, ніж в двадцять третьому році, в двадцять другому, зрозуміло, бо був початок війни, але вона і значно більше, ніж в двадцять першому році.
Угу.
Тому, звичайно, люди до нас ідуть. Якщо відповідати на ваше запитання, яке досягнення в двадцять четвертому році, ви знаєте, я хочу підкреслити, що наше головне досягнення, що наші центри надання адміністративних послуг працюють під час війни в штатному режимі. Ми працюємо так, як ми працювали до війни. Ми, ну, звичайно, да, звичайно, да.
Окрім тривог. Одразу треба сказати, окрім тривог.
Це є особливості нашої роботи, однак ми не втратили кількість людей наших, ми е, продовжуємо надавати і збільшувати кількість послуг, ми покращуємо якість, ми працюємо над інклюзією, і я думаю, що це наше дійсно досягнення, що ми в повному складі, в повний спектр, широчайший спектр послуг.
Угу.
ЦНАПи працюють, працюють для населення нашої територіальної громади.
Пані Ірино, одразу, навіть не з початку року, а одразу хочу звернути увагу і хочу, дуже-дуже хочу вас запитати, озвучити це питання, яке відбулося дев'ятнадцятого грудня. дев'ятнадцятого грудня була, як називають, дуже серйозна, а дехто називає найсильніша, найбільша, наймоцніша кібератака на бази даних. В тому числі і на бази даних, якими користується ваш департамент.
Два моменти. Що було дев'ятнадцятого двадцятого, відчутність, і що на сьогоднішній момент.
Мгм. Мгм.
Бо те, що ми читаємо, ми бачимо, що відновлюється робота і там, і там, і там, і через Дію, і не тільки через Дію, і можна вже той відкритий, той встановлений, той встановлений. Ви є перше джерело, пані Ірино.
Е, Дійсно, е, це була така надзвичайно негативна подія, яка відбулася. Всю її складність і масштабність не нам визначати, для цього є інші люди, які займаються от якраз таки детально цією проблемою. Е, да, дійсно відбулася така кібератака, і для того, щоб убезпечити наших громадян, громадян нашої держави від витоку персональних даних, було прийнято рішення центральними органами виконавчої влади припинити роботу наших державних реєстрів. Да, їх дуже багато, припинили роботу і реєстр нерухомого майна, реєстр бізнесу, реєстр актів цивільного стану, перестав працювати реєстр Державної міграційної служби. Тобто так, ця кібератака, вона мала дотик виключно до всіх таких потужних напрямків. Станом на сьогоднішній день, ну, якщо відповідати на ваше питання, як ми це відчули, ми відчули.
Угу, угу.
Ми просто е, е, нас е, виключили з доступу до будь-яких реєстрів, реєстрів, і адміністратори, прийшовши на роботу, зрозуміли, що да, да.
Угу. Бо це ж було вночі. Це було в четвертій сорок чи в п'ятій сорок, по-моєму.
Так, так, абсолютно вірно, да. Ми зрозуміли, що, що ми не можемо працювати, ми не маємо доступу, ми не можемо приймати людей.
Угу.
Е, ну, звичайно, нам завжди є чим займатися. У нас її послуги надаються не тільки державного характеру, але й місцеві послуги, да, їх більш ніж достатньо.
Місцевого, так.
Якщо говорити про, наприклад, нашу загальну кількість шістсот двадцять три послуги, то понад триста послуг – це послуги саме місцевого характеру, які не потребують наявності роботи в державному реєстрі. Але, звичайно, найпопулярніші послуги, такі як реєстрація бізнесу, майна і надзвичайно популярна послуга з реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, формування витягів, довідок, це, звичайно, ну, ми відчули, це дуже велика проблема.
Угу, угу.
Станом на сьогоднішній день нам, ми підтримуємо, звичайно, зв'язок з представниками центральних органів влади і намагаємося зрозуміти, як швидко буде закінчення відновлюваних робот. Але станом на сьогоднішній день працює в нас реєстр, Державний реєстр бізнесу, Державний реєстр актів цивільного стану. До речі, це взагалі окрема історія, коли всі реєстри припинили роботу, і в тому числі реєстр актів цивільного стану, Міністерство юстиції все ж таки спромоглось зробити все для того, щоб реєстрація актів цивільного стану відбувалась.
Угу.
Тобто це, по суті, єдиний напрямок, який після кібератаки працював. Да, дівчата працювали на паперових носіях. Як би ми там того, да, не як ми, ми намагаємося крокувати сучасно, дивитись на онлайн, дивитись на реєстри, бази даних і так далі.
Угу. Цифровізація і все-все інше, та. Угу.
Але, але от в разі такої критичної ситуації По суті, відбувалась в нас в державі виключна реєстрація актів цивільного стану. Вона надзвичайно важлива, тому що діти народжуються, люди, на жаль, помирають, і навіть шлюб можна було взяти.
Угу.
Да, це все відбувалось на паперових носіях, але тоді, коли був відновлений доступ до реєстру актів цивільного стану, представники Міністерства юстиції почали вносити ті дані, які були зафіксовані на паперових носіях. Отже, станом на сьогодні працює реєстр актів цивільного стану, працює реєстр е, бізнесу, і є в нас надія, що найближчим часом запрацює реєстр нерухомого майна, тому що саме його ем, не робота, так, якщо можна так сказати, не дає можливості нам здійснювати реєстрацію місця проживання, не дає можливості здійснювати реєстрацію транспортних засобів. Е, тобто тут і заборони, тут і арешти, і адміністратори, і представники інших сфер, вони не бачать, не мають можливість бачити е, такі, такі заборони, да, і не можуть здійснювати відповідно свої реєстраційні дії.
Цю інформацію. Угу.
Тому, ну, ми очікуємо. Не буду називати дати, тому що, ну, це неможливо, да, але найближчим часом, скажімо.
Тут... Е, пані Ірино, я ось про що ще хочу запитатись стосовно того, що з кожним днем щось міняється. І з кожним днем ми дуже сподіваємося, що в найближчому майбутньому буде відновлена робота. Якщо сьогодні, умовно, мені треба буде здійснити якісь дії, отримати документи, виписку там або ще щось, чи можу я, зателефонувавши до вас, пояснивши е, своє питання, чи можу я отримати відповідь, що так, ви можете прийти і отримати цю послугу від нас, чи краще не ідіть, не створюйте е, там черги, тому що поки що е, цей момент нашої роботи ще якби не відновлений. Тобто телефонне право, телефонний момент. Можна дізнатися ж так?
Абсолютно. Я з вами повністю погоджуюсь, це дуже правильно. Перш ніж отримати ту чи іншу послугу, направляючись до ЦНАПу, потрібно передзвонити на наш кол-центр для з'ясування обставин, роботи, відсутності роботи і так далі.
Угу, угу.
Тому що, ну, дійсно, не потрібно марнувати власний час на переїзди, якщо, наприклад, ми не зможемо людині надати ту чи іншу послугу.
Ну та, створювати зайву чергу і так.
Так.
Так, мало того, навіть просто уточнити, які, навіть якщо є ця зараз послуга, якщо ви можете її надати, ви вже сказали, там та більше трьохсот послуг у вас в руках, е, уточнити, чи я правильно розумію, чи всі документи, які документи, де, бо є, я нещодавно просто стикався, є різні джерела, різне джерело, от поки я не зателефонував. Мені сказали чітко, що, де, як і чому. Дякую за це. Ем, от цілий комплекс таких от запитань в мене було. Наприклад, як департамент адаптувався до е, технологічних викликів, до нових викликів? Ви практично вже <clears throat> відповіли, постійно йде робота в цьому плані.
Про плани обов'язково я ще у вас запитаюся. А чи є можливість, наприклад, за неможливість, а чи були моменти за двадцять четвертий рік спрощення процедур? Процедура на початок двадцять четвертого року мала умовно там п'ять кроків, а на завершення двадцять четвертого мала всього лише два кроки. Спрощення процедур отримання того чи іншого.
Ну, е, спрощення процедур, якщо говорити про спрощення, то це комплексні послуги.
Угу.
Це тоді, коли можна за один візит отримати ряд послуг, а не ходити декілька разів заради отримання однієї послуги. Е, найбільш популярними послугами, звичайно, в нас є послуги державні. І саме комплексність цих послуг визначається також державою. Чому? Тому що це залежить від взаємодії між державними реєстрами. Якщо говорити про надпопулярну послугу «Є-малятко», наприклад, да, ми говоримо про те, що під час подачі заяви далі працюють не адміністратори, не люди, далі працюють державні реєстри.
Угу.
Вони між собою обмінюються відповідними даними, там, паспортними, свідоцтвами про шлюб батьків, інформацією з пологового будинку і так далі і тому подібне. Тому е, от такі комплексні послуги, да, самостійно ми можемо визначати, наприклад, образно кажучи, якщо е, до нас звернулася людина, яка м, взяла шлюб, да, ну, наприклад, там жінка, да, молода жінка, яка одружилась, вона, звичайно, після реєстрації шлюбу змінює, як правило, змінює своє прізвище.
Угу.
І тут ми, перебуваючи поряд, поряд, зразу пропонуємо цій дівчині, коли вона буде отримувати паспорт вже з новим прізвищем, звернутися для нас для того, щоб оновити посвідчення водія в зв'язку зі зміною.
Угу. Наприклад. Угу.
Да. В той же час ми пропонуємо, якщо у цієї дівчини там чи жінці є нерухоме майно, ми можемо запропонувати змінити, внести зміни до реєстру нерухомого майна, оскільки якщо в неї є майно і вона є власницею і змінила прізвище, звідси витікають, випливають відповідні зміни в інших документах.
Угу. Ну так, якщо вона захоче е, здійснювати якусь діяльність тим нерухомим майном, рано чи пізно вона все одно до вас прийде.
Так, так, абсолютно, абсолютно вірно.
Угу.
І тому спрощення послуг – це переведення частково по можливості їх в онлайн і можливість запропонувати відвідувачу за один раз отримати декілька послуг. Над цим ми працюємо. І в двадцять четвертому році, і будемо працювати в двадцять п'ятому.
Ну. Навіть не маю сумніву в цьому плані. А м, обов'язково кожного разу зустрічаємося з вами, я обов'язково запитую про колектив, який у вас працює. Адже, як ви сказали вже на початку, ви працюєте так само, як і працювали раніше. Ну, окрім е, тривог, це ясно. А, і не тільки з понеділка по п'ятницю, а іноді і є певний розклад, ви ще і в суботу виходите і ще працюєте.
Ш- е, як колектив? Як змінився колектив? Чи, можливо, у вас є вакансії? Чи, можливо, у вас є черга десять чоловік на місце? Я не знаю, пані Ірино, розкажіть.
Е, ну, е, мене дуже радує те, що наш колектив на дев'яносто п'ять відсотків залишається сталим. Е, працівники наші, м, знаєте, надзвичайно непросто працювати е, в центрах надання адміністративних послуг, маючи безпосередній контакт цілий день з нашими відвідувачами. І хочу наголосити на тому, що е, наші адміністратори, вони, по суті, вже самі психологи для кожного другого відвідувача. Е, Кожна людина приходить, м, окрім того, що замовити послугу, ще й має бажання поговорити. Е, Тому це не просто, і наші дівчата також втомлюються, вони ж теж живуть в державі, в якій відбувається війна, і мають е, в своїх родинах і захисників, і захисниць, вони теж переживають, і психологічний їх стан також напружений.
Угу, угу.
Е, Тому це дуже непросто, але дев'яносто п'ять відсотків нашого колективу працюють. Звичайно, в нас є деякі кадрові зміни. Е, В нас, е, як правило, працюють молоді дівчата, вони одружуються, вірніше, виходять заміж, зам-, заміж, і декілька дівчат уїхали в інші міста, роз'їхались, тому що чоловіки військовослужбовці, вони, е, прикомандіровані до інших міст. Е, вакансії в нас з'являються дуже рідко, але з'являються. Я не буду говорити, що стоїть велика черга, тому що, е, робота складна, робота непроста. Е, вона потребує, е, по-перше, наявної такої стресостійкості і психологічної твердості, якщо можна так сказати. Е, але ми запрошуємо і раді бачити особливо молоді кадри, тому що дівчата і хлопці, які закінчують вищі навчальні заклади, вони вже мають, е, м, таке бажання, особливо зараз, працювати на громаду, на людей і приймати активну участь і в розбудові, і в розвитку нашого міста.
Угу.
Ми якраз для цього і раді відкривати свої двері, якщо до нас будуть проситись на роботу молоді люди.
А як департамент сам про себе говорить? Чи маєте ви зараз от популярно, і ви вже згадали, чи маєте ви, наприклад, свій канал в Телеграмі, чи маєте, можливо, свій канал на Ютубі, Тікток? Ну, я зараз буду робити тільки рекламу іншим <laughs> соціальним мережам, крім от, радіо «Місто над Бугом». От, до речі, також, ну, рази три, максимум чотири на рік ви або представники вашого департаменту також приходять до нас. І це також якась медійна, така невеличка наша медійна підтримка в вашій роботі. Як ви спілкуєтеся з клієнтами, з потенційними клієнтами?
Е, да, звичайно, я е, дуже часто приймаю участь і є вашою гостю, і е, приймаю участь на місцевих, в місцевих е, репортажах місцевих наших телеканалів. Але що стосується комунікації е, з нашими е, громадянами, з нашими потенційними відвідувачами, то я хочу сказати, що в першу чергу це дійсно соціальні мережі. У нас є власна сторінка на Фейсбуці, у нас є сторінка в Інстаграмі.
В нас є сторінка і в Telegram, в нас є канал. І оця комунікація, вона є обов'язковою для нашої роботи, тому що це зворотній зв'язок, який не потребує навіть телефонних дзвінків або приходу в центр надання адміністративних послуг, тому що Viber, до речі, підключений, тому що наші фахівці з нашого кол-центру миттєво відповідають на запитання, які надходять до нас через канали соціальної, соціальних мереж.
Угу, угу.
Тому, да, це такий зворотній зв'язок, і ми доступні під час робочого часу, будь ласка, для будь-яких користувачів будь-яких напрямків.
Ви сказали зараз одне з ключових е, слів і ключових понять в наших ефірах – це доступність. А момент інклюзії. Е, ми знаємо, ви краще знаєте, ніж ми, до вас звертаються практично всі, в тому числі люди, які мають певні фізичні обмеження. А як адаптовані робочі місця і як адаптовані ЦНАПи для відвідування, для роботи з людьми з особливими потребами?
Ви знаєте, наші центри надання адміністративних послуг, саме міста Вінниці, вони були адаптовані з самого початку їх відкриття. Це була, ну, потужна, потужна була умова і ідея, і реалізація того, що наші ЦНАПи доступні до, для людей будь-яких категорій.
Базова умова. Угу, угу.
Взагалі, взагалі, станом на сьогоднішній день ми намагаємося зробити все для того, щоб люди, які мають певні фізичні обмеження, не почували себе окремою категорією громадян. Ми намагаємось зробити так, щоб вони відчували себе поряд з нами абсолютно комфортно, не відчували якоїсь там зайвої до себе уваги.
Угу.
Що стосується фізичної доступності, то всі наші центри, вони реально доступні до, для будь-яких категорій, і для людей на кріслах колісних, і для людей з обмеженим слухом, і для слабобачучих людей. До речі, ті, хто слабо чують, вони мають можливість отримати послуги, отримавши миттєвий синхронний переклад, враховуючи те, що ми співпрацюємо з сервісом УТОК, який встановлений у наших адміністраторів, ми можемо переключитися і попрохати перекладача перекласти, якщо, якщо людина погано чує.
Угу, угу.
Ну, звичайно, ті люди, які слабо бачать, вони, як правило, приходять з супроводом, як правило, якщо приходять. Однак я хочу зауважити, що для таких категорій наших відвідувачів в нас є сервіс «Мобільний адміністратор», тому ми готові виїхати на дом. Е, окрім того, що фізично можна до нас достатися і попасти на прийом, ми виїжджаємо на дом, і це якраз таки для людей з фізичними обмеженнями або для певної вікової категорії, тим, кому за вісімдесят.
Є такі моменти. А, і на завершення е- завжди запитую у плани, що найголовніше і най, найпершу чергу ви би хотіли зробити і будете робити, здійснювати і втілювати в життя в двадцять п'ятому році.
В першу чергу мені хотілося би, я максимально прикладаю для цього зусилля, щоб наші працівники, члени нашого колективу, мали можливість приймати участь у якомога більше тренінгах і зустрічах з психологами.
Навчання. Угу.
Так, тому що нам потрібно берегти наш персонал, бо це найцінніший ресурс. Ну, а далі, звичайно, ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість послуг. Ми вже працюємо не заради кількості і не обов'язково їх збільшувати. Звичайно, краще працювати над покращенням послуг. Однак, наприклад, наприкінці двадцять четвертого року ми запланували співпрацю з Вінницьким обласним центром зайнятості. Ми підписали відповідну угоду з ними, і станом на сьогоднішній день вже в першій полові, половині січня представники центру, обласного центру зайнятості здійснюють прийом в наших територіальних підрозділах. Тобто це Замостя, Старе місто і Вишенька.
Угу.
Тепер не обов'язково їхати в центр зайнятості, можна звернутися в наші офіси. Фахівці центру зайнятості працюють з понеділка по четвер, відповідно до роботи наших ЦНАПів, тобто вісім тридцять — сімнадцять нуль нуль. Різноманітний спектр послуг, які стосуються центру зайнятості, це і постановка на облік, видача довідок, допомога в пошукі роботи, консультації і так далі, і так далі.
Угу.
З цим переліком питань можна ознайомитись, звернувшись до нашого кол-центру, і дівчата все розкажуть більш детальніше. Найближчим часом ми пропону-, плануємо запровадити послугу з видачі витягу з Державного реєстру актів цивільного стану. Дана послуга була нам поки що недоступна. Ми, як всім відомо, надаємо тільки три послуги – це реєстрація народження, шлюбу і смерті. Але от плануємо буквально найближчими, можливо, тижнями, ну, можливо, місяць, надавати надзвичайно популярну послугу – це витяг, інформаційний витяг з реєстру актів цивільного стану.
Угу.
Ну і якщо відбудуться зміни, відповідні зміни в, зміни в законодавстві, тому що ми від цього напряму залежимо, можливо, в двадцять п'ятому році нам вдасться запровадити послугу теоретичну зда-, здачу теоретичних іспитів на право керування транспортних засобів в ЦНАП.
Теорія. То, що ми говоримо, теорія.
Так, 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 теорія.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, директорка департаменту адміністративних, адміністративних послуг Вінницької міської ради пані Ірина Копчук була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжимо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.